Коротше, я буду зараз робити, вибачте, що ще одна частина в мене закінчилася очередна пам'ять на телефоні. Я видалила парочку програм, думаю, має допомогти. Ну як, я видалила O L X і там ще щось. Точно не пам'ятаю. Це в мене виходить не дуже високо, ну, якщо ви хочете, ви можете додати більше пластиліну, так щоб було високе. І це залежить все від вас. Приблизно робіть ось так от, і у вас вийде якось так. Але якщо ви тип професійний, ну, вмієте непогано ліпити, то у вас вийде набагато краще. Вибачте, що не дуже світло, бо в мене тут світла нема. Я стою не, ну, за столом, я знімаю недалеко біля підвіконника, то більш-менш світло є від вікна. Тому вибачте. Так.